Ми продовжуємо встановлювати нашу піч. І виходить, сьогодні вже піна застила. Ось хто не дивився там першу частину, скажу, що у нас тут виходить утеплення крошка пінопластова, тому я задував піною цей отвір, щоб воно не висипалося. Зараз будемо прорізати. Ну от, коротше, отак от я туди запхав трубу вже. А у нас тут уклон, виходить, туди на вулицю, щоб вода в будинок не затікала. Я зробив туди уклон на вулицю. Так, всю трубу я цю, виходить, гільзу змонтував. Бачите, вона так трошки наперекосяк стоїть, тому що там попадає вона в дерево. Тому трошки так її завернув. Тут не знаю, буду, мабуть, підрізати або не буду, подивлюсь, яка буде розетка. Тут така, типу, стоять накладка. Якщо вона перекриє, тоді не буду нічого зрізати, так воно і залишиться. Так, от я, дивіться, придбав таку, виходить, ізоляцію. Термоізоляцію. От. І зараз її будемо мотати на трубу. Зараз я його підріжу, тому що розмір такий, типу, не туди, не сюди. Получається шістдесят на метр. Ось він іде в рулоні шістдесят. І один метр погону я купив. Ну, ось так приблизно це буде виглядати. Це ще не теплоізоляція, це просто тряпок я напхав. Ось для того, щоб приміряти. Трубу ще ми будемо фарбувати в чорний колір. Тому це просто я прикину для того, щоб підрізати цю трубу, бо вона довше, ніж треба. Світла нема, бачите, цілий день вже на акумуляторах. От ми петляємо. Бачите, счетчики тут все. двадцять шість і три на акумуляторі. Ну от на даний час так це виглядає. Получається, закинули ту секцію труби. Воно звідси виглядає таке вроді маленьке, але труба дуже довго. Дуже довго прийшлось монтувати на землі, а потім ставити разом з цією палкою. Отже, нижні секції вже ми будемо отсюди з землі монтувати, з драбини. Коротше, отак от це виглядає. О, як завжди, дзвонить телефон. Тепер нам треба от замотувати трубу і в чорний цвет покрасити. Наждачка якась там, я не знаю, сто двадцята чи сто вісімдесята. Отак це виглядає зсередини. Получається, зараз вже будемо стикувати. І в наступному відео дивіться перший запуск.